Команда політичної партії «Громадянська позиція», очолювана уродженцем Черкащини Анатолієм Гриценком, днями відвідала Черкаську область. Про своє бачення ситуації в країні та шляхи виходу з кризи розповіли журналістам Тарас Стецьків, Олег Дерев'янко, Віталій Шабунін, Микола Нещадим, Іван Апаршин та Віктор Ткачук. Розпочали з того, що останнім часом проти партії «Громадянська позиція» розповсюджують чорний піар. Мовляв, вона нібито фінансується олігархами.
Аргумент є на поверхні. Якщо партія «Громадянська позиція» мала б таке фінансування, то скажіть, будь ласка, де наша присутність в телевізійній рекламі на основних телеканалах? Основний метод збору коштів громадянської позиції я би хотів вам продемонструвати. Це отаке звернення Анатолія Гриценка. А тут є рахунки партійні і виборчі.
Україна знаходиться у стані війни, потребує реформ. Тому від того, чи утвориться у майбутньому парламенті критична маса патріотично налаштованих та професійних депутатів, буде залежати, як країна розвиватиметься далі. Одне з принципових завдань партії «Громадянська позиція» – боротьба з корупцією.
Закупівлі ліків по державних програмах провалені. Вперше в історії країни жовтень місяць по більшості державних програм ми не маємо заключених договорів. Відповідальність завжди має прізвище.
За словами представників команди громадянської позиції, нинішня вертикаль влади наскрізь просякла корупцією, тому вкрай необхідне її якісне оновлення.
От у нас одна з частин нашої програми називається «Оновлення». Оновлення має бути не оновленням просто облич, бо ми вже бачили младореформаторів Януковича, ми бачили молоду в Києві, молоду команду Черновецького, розграбований Київ. Тому головне – це не просто нові обличчя, а головне – це нова якість. А нова якість досягається якраз за рахунок того, що люди, які йдуть, вони кожен без жодного піару, без жодної реклами багато років робили дуже корисні для країни, для суспільства справи.